Вітаю вас, друзі. Сьогодні 28 травня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Вадим Денисенко, політолог, народний депутат Верховної Ради України 8-го скликання. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Ну і я до початку запису з паном Вадимом говорив, що ми будемо сьогодні говорити знову про банальну тему, про Росію. Чому банальну? Тому що пан Вадим цим займається фактично все своє свідоме політичне життя, написав не одну книгу про це, на вістрі подій, що там відбувається, багато пише про це, саме про Росію. Ну, є одним із самих, скажу так, цитованих стосовно російського контенту і контексту. І, пане Вадиме, я хотів би, аби ви прокоментували заяви, звісно, не нові Піскова. Він, по-перше, сказав ключову тезу, як на мене, що зустріч Путіна і Зеленського буде однозначно, але вона стане, знаєте, таким фінальним актом напрацьованих домовленостей. І тут про домовленості, звісно, купа проблем. Лавров щойно вийшов і заявив вкотре, це не нове, про те, що готують пропозицію до переговорів. Наступний раунд переговорів буде, серед пропозицій буде нейтральний статус, захист російськомовних, те, що він говорив раніше, також нічого нового. Але каже, так, наступний раунд переговорів буде. І поки що вони з місцем не визначилися, але все ж таки наполягають на тому, що вони в переговорному процесі залишаються. А коли можна очікувати таку зустріч Путіна і Зеленського, чи це все дурня? Вибачте.
Ну, дивіться, перш за все потрібно сказати, чому Песков зробив подібні заяви. Тобто це заяви із розряду чеховського «Волга впадає в Каспійське море». Тобто, в принципі, <clears throat> треба розуміти, що все, що зараз відбувається протягом останніх місяців, вже можна сказати, зі сторони Росії, це театр для одного актора, для Дональда Трампа. Тобто вся стратегія Російської Федерації чи Володимира Путіна, можливо, навіть в переговорах із Росією, з Сполученими Штатами Америки, це стратегія <clears throat> переговорів, які повинні, затягування переговорів, що повинно, крім всього іншого, призвести до того, що Трамп не тупне ногою і Трампа не можна розізлити. Тобто все, що робить Російська Федерація, це зробити так, щоб Трамп не остаточно не образився, а знаходився от в цій стадії, коли він інколи може навіть грикнути, але далі того, що він грикне, він не виходить. Ну, класичний приклад – це <clears throat> Україна пережила триденне неймовірно масовані обстріли шахедами і ракетами. Потім після цього з'явився окрик Трампа, і після цього різко зменшились обстріли України. Сьогодні ці заяви Пескова про те, що Росія готова до переговорів, це насправді не більше, ніж таке собі утихомирювання Трампа і бажання не перевести його в стадію, а в стадію, в яку багато хто із його оточення хотів би його перевести, це в стадію реально уже реального тиску на Російську Федерацію, а не просто слів про те, що якби не я, то Росія б давно розвалилася. Тому, власне, те, що ми зараз чуємо від Лаврова, Пєскова, почуємо ще від кого-небудь іншого, це насправді не більше, ніж окозамилювання. Ні про які серйозні переговори про мир на сьогоднішній момент Путін не збирається входити в ці переговори. Зустрічі з Зеленським, ну да, безумовно, рано чи пізно вона, напевно, відбудеться, але це приблизно те ж саме, що сказати, що теоретично завтра може піти дощ. Тобто, ну, це насправді це ні про що. І тому, на моє глибоке переконання, це все, що от ми зараз чуємо від росіян, це просте окозамилювання для того, щоб потім сказати про те, що не спробувати, точніше, звинуватити Україну в тому, що нібито Україна зриває переговори, а не вони.
Ну, ми зараз не зриваємо. У нас зараз позиція дуже послідовна і, я вважаю, дипломатично виважена і грамотна.
Але вони не відмовляються від цієї ідеї, не відмовляються від цієї ідеї, і вони будуть, ви зверніть увагу про те, що як вони зараз дзеркально вирішили провести засідання Радбезу ООН по Україні, тобто це все одно продовження тієї ж самої тези. Причому все це театр, і ще раз повторюся, для одного глядача, для Дональда Трампа.
Погоджуюся. Так, є, ну, торкнемося зараз ще моменту допису Медведєва, він дуже важливий. На нього відреагував Кіт Келлог про Третю світову, <clears throat> але це наступним буде моїм питанням. <clears throat> А зараз хотів би повернути все-таки до позиції Кіта Келлога, який також говорить, що зустріч може бути не лише за участі там Путіна і Зеленського, а й за участі Трампа, тобто тристороння. Вона може навіть відбутися в Женеві. Цьому, звісно, каже, буде передувати там зустріч про припинення вогню. Келлог це говорить тому, що він вірить в таку зустріч, чи її хоче Трамп, чи чому він починає говорити про тристоронню зустріч, хоча домовленості на цю хвилину немає абсолютно ніяких.
Ну, тут насправді можемо говорити про кілька відповідей на одне і те ж саме питання. Перша відповідь полягає в тому, що справді Трампу треба щось демонструвати <clears throat> своїм виборцям. Тут ми повинні чітко для себе розуміти, що виборцю Дональда Трампа особливо не холодно і не жарко від України. Як би це там приємно чи неприємно нам не було, але їм багато в чому Україна особливо не розходиться. Але що їм точно розходиться і що їх насправді тригерить, так це їх тригерить те, що їхній лідер настільки м'яко себе поводить із Володимиром Путіним. Тобто це для них насправді є серйозний виклик, і це є такий собі когнітивний дисонанс для мільйонів американців, насправді мільйонів американців, які чекали, що прийде Трамп, стукне кулаком, всі злякаються, і він почне рухатись далі.
Угу.
А тут виявляється, що він навіть кулаком не готовий стукнути в сторону Володимира Путіна. І це, безумовно, тригерить велику частину виборців і Дональда Трампа, і республіканської партії. Другий момент, чому Кіт Келлог це говорить, тому що насправді він розуміє, що в принципі без припинення вогню, ну, нема смислу навіть далі продовжувати всю цю історію, а вона надважлива насправді вона стала надважливою в тому числі у внутрішній політиці Сполучених Штатів Америки, але не менш важлива вона і для зовнішньої політики, тому що весь світ дивиться на те, як Трамп не може справитися з конфліктом, який він пообіцяв розрулити за один день, а потім за один місяць. І всі розуміють, що в принципі точно так же він буде поводити себе в будь-якій іншій точці світу. Або може, точніше, себе поводити в будь-якій іншій точці світу. Тому що, коли ми говоримо про Україну, багато хто, знаєте, як це радянський, говорю, партія подразумеває Ленін, так от, коли говоримо про Україну, багато хто екстраполюється на Іран, багато хто екстраполюється на інші складні точки світу. І на це дивиться і Сі Цзіньпін, на це дивиться і Моді з Індії, на це дивляться багато-багато інших лідерів. І тому, безумовно, Сполучені Штати Америки, Дональду Трампу, перш за все, потрібно щось з цим вирішувати, але що вирішувати, він не знає. Ну і плюс до всього іншого, третій момент, який не менш важливий, ну він теж дуже важливий з моєї точки зору, це все ж таки Келлог займає достатньо прагматичну позицію в всій цій історії. Він автор, ну, насправді, поки що єдиного більш-менш зрозумілого мирного плану, це план Келлога. І для нього, безумовно, вкрай важливо було б <clears throat> завершити свою політичну кар'єру. Давайте згадаємо, що йому вже в районі 80, там точно не пам'ятаю вік його. І насправді це остання дія його, ну, остання велика політична дія його життя. І тому для нього це справді достатньо важливо.
Ну, я, чесно кажучи, маю сумнів, що ми будемо колись називати мирний план завершення війни планом Келлога. Трамп все зробить для того, щоб це не сталося, але менше з тим.
Ну, історично він все одно називається планом Келлога.
Тоді,
Тому тут <clears throat> в основі мирного плану Трампа, добре, буде лежати план Келлога.
окей. Тоді до ще одного коментаря Келлога про те, що Путіну і загалом Кремлю не варто вдаватися до риторики про можливу третю світову війну, про що говорив Медведєв, і каже, вам краще припинити вогонь негайно. Я чому акцентую увагу на цьому? Тому що, ну, мені особисто це засвідчує те, що дійсно сьогодні Вашингтон устами Келлога, а я читаю це устами Трампа, не міг Келлог сказати це без Трампа, я в цьому переконаний на 100%, якщо ви думаєте по-іншому скажете, не міг Келлог просто-напросто так сказати, що ви краще закрийте свого рота, я так це читаю в Кремлі, і говоріть про те, як припинити вогонь. І справа в тому, що абсолютно в унісон із цією заявою Келлога вийшов коментар очільниці пресвідомства Держдепу США яка також сказала, ну, на Росії знають, що робити, вони чітко в Держдепі сказали, що ситуація двох сторін абсолютно відрізняється, ми бачимо, хто чим займається, Україна готова до переговорів, Росія ні, і риторика змінилася дуже серйозно. Тому до певної міри я, ну, так погоджуюся з вами про те, що для виборця в США незрозуміла позиція Трампа, чекають від Трампа рішучих кроків по відношенню до Путіна, не про Україну, так, дійсно, до Путіна. Але чи будуть такими кроки, і якими вони можуть бути, якщо будуть? От мені що цікаво зараз з'ясувати.
Дивіться, давайте почнемо із заяви Медведєва про Третю світову і відповіді Келлога і Держдепа.
Так.
Перш за все потрібно розуміти, що заява Медведєва була чітко спланованою Кремлем. Тобто це не була особиста історія Медведєва. А тут ми можемо дуже чітко розуміти, що в силу того, що я повторюся, що для Володимира Путіна і взагалі для Росії, зараз для верхівки Росії, їхня стратегія – це не посваритись ні в якому разі із Трампом. І тому, коли виступ вивели пост Медведєва про Третю світову, тут треба розуміти, що, очевидно, все ж таки логіка кремлівської верхівки полягала в тому, що <clears throat> вони хотіли сказати Дональду Трампу персонально про те, що, ну, дивись, хіба потрібно заради якоїсь там України розгортати Третю світову війну? І це була з точки зору Кремля не войовнича заява, а заява, яка мала б, скажімо так, спонукати до якихось там діалогів, розмов і так далі, і так далі. І тут насправді був великий прорахунок, як виявилось, великий прорахунок Кремля, тому що вони досі, очевидно, все ж таки живуть в логіці адміністрації Байдена, яка насправді будь-яку подію, пов'язану з Росією, розглядала через призму ядерної війни. Тобто, в принципі, це був характерна риса взагалі адміністрації Байдена.
Ага.
Зараз <clears throat> і Келлог, і Держдеп сказали, я не знаю, наскільки це устами Трампа, тому що все ж таки, все, що сказано не Трампом, це сказано не Трампом. Тобто в його персональній, персоналістичній манері ведення діалогу, тобто, в принципі, він дозволяє іншим говорити багато чого, але він залишає завжди за собою величезний люфт, коли він може, ну, це його характерна риса переговорна, коли він має дві прямо протилежні відповіді на те, як будуть закінчені переговори. Але, тим не менше, це такий серйозний сигнал Російської Федерації про те, що не треба з нами гратися, ми прекрасно розуміємо ваші позиції. Тепер щодо самого Трампа. З моєї точки зору, єдине, що може його спонукати до більш активних дій, це ситуація із внутрішньою політикою.
Якщо він розумітиме, і якщо на нього буде тиснути республіканці, спонсори республіканців з приводу того, що пора визначатися, бо інакше ми можемо програти наступні вибори в Конгрес, вони будуть через, ну, трохи більше ніж через рік. І в кінці цього року де-факто вже почнеться виборча кампанія. Він в цей момент змушений буде робити певні достатньо жорсткі рухи, як би це йому не хотілося. До того моменту він буде старатися, знову ж таки, відтягувати той момент, коли йому треба буде достатньо жорстко розмовляти з Володимиром Путіним. Ну і в цьому тут, з моєї точки зору, є не стільки конспірологічні, як багато хто вважає, речі, тому що я вважаю ідіотизмом історії про те, що Трамп є агентом Кремля, там про страшні компромати, чи тим більше, як дехто почав останнім часом писати, що насправді Трамп має величезний бізнес в Росії, ну, що є просто абсурдом, тому що якби він мав хоч якісь бізнеси в Росії, ми б про це б знали. Демократична партія давно б уже нам би про це повідомила. Але тут є багато психологічних аспектів, ну, про це можна окремо, це достатньо довга розмова, чому він так себе поводить. Але, ще раз повторюся, на нього буде тиснути виключно внутрішня повістка дня. Якщо він зрозумів, що є внутрішня повістка дня, яка переважає, значить, він буде тиснути на Кремль. Якщо цієї повістки не буде, значить, він буде до останнього тягнути із подібним рішенням. З моєї точки зору, зараз ключова задача Кремля дотягнути до літніх канікул, які будуть політичні канікули, маю на увазі, в Вашингтоні. Тобто їм треба протриматися ще десь приблизно 1,5 місяці. Якщо їм вдасться протриматися без якихось санкцій, значить, наступна ітерація цих можливих жорстких дій Трампа з великою вірогідністю перекладається вже на вересень-жовтень місяць.
А як же тоді нарцисизм Трампа, бо трішки щось не зростається, пане Вадиме?
Ви розумієте, нарцисизм – це така штука, яка не передбачає того, що ти живеш в ілюзії про те, що тебе все одно всі люблять, тебе всі гладять. І от зверніть увагу, сьогоднішні заяви Пєскова, сьогоднішні заяви, <clears throat> які робить Кремль, це якраз от гладення по шерсті нарцисизму Дональда Трампа, де говориться про те, що тільки завдяки Трампу ми можемо щось зробити. Тільки завдяки йому ми зможемо там вийти на мир в усьому світі. Там, я не здивуюся, якщо завтра з'явиться ще якась там подібна заява. Але плюс до всього іншого, йому говориться: дивись, ми ж не вийшли з переговорного процесу. Вони недаремно сьогодні зробили таку заяву, що ми ні в якому разі не виходимо з переговорного процесу. Ми хочемо миру, ми пропонуємо вам меморандум, ось вам наш меморандум скоро буде. От тому вони отут от і грають достатньо чітко в цю історію з нарцисизмом. І плюс, ну, треба розуміти, що нарциси Це люди, які не визнають, що їх не люблять, не визнають, що вони не праві, і там багато-багато інших речей.
Ага. Ну, це можна дуже довго відмахуватися від того, що ти, я перепрошую, скажу, як є, що ти не лоха, виглядає зовсім по-іншому.
І ще раз повторюся, тому я говорю, що тільки внутрішня повістка дня має найбільше шансів на те, щоб зламати цю ситуацію.
Вибачайте за це.
Саме не зовнішня, а внутрішня, причому умовний Fox News, який показує про те, що рейтинги твої падають, тобто Fox News, якому ти довіряєш, тому що навіть нарциси мають точки свого дзеркала.
Ага. Ага. Значить, больові точки є.
І <clears throat> да, ну, звичайно, вони є в будь-якої людини.
Є. Да.
Тобто, ну і плюс до всього іншого, ну, нарцис і ідіот – це дві різні речі. Тобто Трамп явно не ідіот.
Головне, щоб поєднання не було <laughs> двох цих якостей в одній людині.
В Трампа цього немає.
Будемо сподіватися, бо все ж таки його емоційна реакція на обстріли, вона, ну, певною мірою є показова. Головне, щоб за цим було рішення, тому що західна преса, я тут погоджуся з вами, слідкую останній тиждень за дискурсом, який там розгорнувся, ну, він доволі жорсткий по відношенню до Трампа. Трамп, як би там не було, десь читатиме хоча б короткі повідомлення в тому самому Wall Street Journal, Washington Post, які свого часу були лояльними до нього, ну, перед виборчій кампанією, а зараз, ну, не зовсім схоже. Але полишимо поки що цю тему, тому що вона потребує розвитку. Дійсно, тут не так все просто. В принципі, ми відпрацьовуємо непогано зараз дипломатичний трек, гладіння, да? Бачите, скажу, Трампа за шерстю, те, що робить і Кремль, і ми так робимо, і це правильно. Сьогодні Володимир Зеленський, це вже до другого питання, спілкувався з журналістами напередодні, не напередодні, якраз в день, точніше, візиту до Німеччини. Дуже багато контактів у нього ЗМІ, зараз, як і завжди. І він там сказав одну таку дуже ключову річ, яка зараз облетіла всі, та фактично соцмережі і засоби масової інформації, про те, що війна, ну, якщо закінчиться в червні 26-го року, то це буде дуже непогано. Тобто ми відтерміновуємо прогноз Буданова ще на рік, Зеленський відтерміновує. Він каже, що Росія, ну, економічно в цьому році точно не завалиться, а от в 26-му в червні можливо. Як розуміти цю заяву Зеленського, для чого вона була зроблена? Можливо, там відповідь була на запитання якась. Ну, що ви бачите за цим?
Ну, це абсолютно реалізм. Тобто в даному випадку те вікно можливостей, яке було у нас на травень, червень 2025 року, з моєї точки зору, закрилося. І, власне кажучи, коли говорив Буданов, він говорив про те, що існує вірогідність того, що справді це вікно можливостей могло б спрацювати. І справді ми були достатньо близько до цього. Якби Ну, от словом, якби логією не будемо займатися, але це вікно можливостей де-факто закрилося. Тепер наступний раунд переговорів розпочнеться не раніше, ніж закінчиться літній наступ росіян, тобто не раніше, ніж листопад-грудень 2025 року. Виходячи з цієї логіки, справді можна прогнозувати, що наступне теоретично можливо, і ще раз, ми говоримо зараз виключно про теоретично можливі вікна переговорні, які можуть теоретично до чогось призвести, то справді воно теоретично може дійти до якогось логічного завершення навесні 2026 року. Але тут питання не тільки і не стільки в економіці Російської Федерації, тому що є багато вводних, на які у нас немає відповіді, починаючи від того, якою буде ціна на нафту в 2025 році, і закінчуючи тим, захочуть чи не захочуть Сполучені Штати Америки обмежувати експорт російської нафти. А для цього, для того, щоб обмежити експорт російської нафти, потрібно уже зараз провести серйозні переговори з країнами Перської затоки, треба зрозуміти, буде чи не буде іранська угода підписана, а найголовніше, потрібно провести переговори з Індією, яка повинна замістити частину російської нафти, і провести переговори з Китаєм, щоб він погодився на всі ці речі. Тому тут є цілий комплекс питань, на які відповіді на сьогоднішній момент немає. Моя точка зору полягає в тому, що я вважаю, що ближче до осені, <clears throat> або восени, точніше, республіканська партія, вибачте, змусить Трампа все ж таки бути більш жорстким і почати реальні рухи проти Російської Федерації. Паралельно з тим, поки що під питанням, але є вірогідність того, що відбудуться нарешті результативні переговори або дійдуть до якогось фінішу, точніше, результативні переговори США-Китай. І в результаті цих переговорів цілком реально, що буде, крім всього іншого, досягнуто якогось зрозумілої точки компромісу між США і Китаєм про завершення війни Україна-Росія. Тому я думаю, що от виходячи з цієї логіки, можна справді говорити, що, ну, я, власне кажучи, я так і говорю останні там пару місяців про те, що з моєї точки зору от ці фактори можуть вплинути на те, щоб війна справді в 2026 році в першій його половині дійшла до якогось фіналу.
Тобто найближчі півмісяця, червень, там, липень, серпень, зустрічі навіть технічних груп України та Росії не буде, що стосується припинення вогню.
Будуть, будуть, будуть. Але це,
То це не раунд переговорів, так?
ну, дивіться, як ми це назвемо, це не має жодного значення, але це буде.
Ні, ну чому немає значення? Зараз я поясню, чому я на цьому наполягаю.
Кремль це буде згодовувати як переговори. Ви говорите, що це не переговори.
Ну, він ні. Я ж говорю, я саме з цієї точки зору говорю, що це не має жодного значення, як це назветься. Це можна назвати хоч зустріччю інопланетян із інопланетянами. Тобто в даному випадку Кремль не збирається на сьогоднішній момент іти на будь-які поступки. Тобто в даному випадку це буде окозамилювання, хамство, про яке Кислиця розказував щодо останніх переговорів в Стамбулі, і виставляння нових ультиматумів і розповідей про те, як нас там обманюють і нема з ким розмовляти. І завжди буде витягуватись карта нелегітимності Зеленського, прав російськомовного населення, там репарації за невідомо що, тобто, ну і так далі, і так далі. Тобто це не має глобально ніякого значення. Тобто у вас підручник з історії написаний на 18-й сторінці не те слово. Тобто тут ми будемо бачити тисячі причин, чому це не можна. Тому, да, це буде згодовуватися американцям, да, але це не може тривати максимально довго. Тому я і вважаю, що
О, оце якраз питання, пане Вадиме, наскільки довго це може тривати? Я якраз про це хотів запитати вас.
я ще раз повертаюся до внутрішнього впливу республіканської партії на Дональда Трампа. Я вважаю, що є дві реперні точки. Тобто, перша – це якщо зможуть вони дотиснути його до завершення літнього політичного сезону, ну, тобто це середина літа, будемо говорити так, це буде одна історія. Росіяни будуть робити все від себе залежне для того, щоб перевалити через цю точку. В цей момент всі йдуть на канікули, життя в Вашингтоні завмирає, і там воно відроджується, там, умовно кажучи, там, в останній декаді серпня.
Я зрозумів. Я перепрошую, можливо, я тут зараз повторився з питаннями, але я думаю, важливо було зараз уточнити деякі там часові проміжки, щоб глядач, ну, для себе намалював картину з вашого аналізу, те, що очікувати Україні в найближчі кілька місяців. Тому що дійсно з заяв Зеленського, то ми готові в будь-який момент. Росія нібито демонструє, але ніяких кроків насправді практичних не робить, вводять за носа Трампа, і мені також цікаво, коли Трамп врешті-решт зірветься остаточно і скаже, та ні, вже досить, давайте щось з цим робити. Він демонстрував, що він це може робити, згадати хоча б історію Сулеймані і ударом по Сирії, коли знищили там терористів, які займалися хімічними атаками проти мирного населення, тобто Трамп здатний.
Це якраз вагнерівці, це удар був по вагнерівцям якраз, якщо
Так, і по вагнерівцям в тому числі, це, ну, там якраз, ну, зараз не настільки важливо. Це просто демонстрація того, що Трамп може вдатися до таких кроків, і Путін трішки цього побоюється. Пане Вадиме, я наразі вам дякую, справді було дуже цікаво. Ми говорили не на просту тему, тут не цифри, тут 2 плюс 2 не складеш, тут справді треба розуміти контексти багатьох речей. Я погоджуюсь з вами, що одним із визначальних факторів може бути саме внутрішньо американське політичне питання, але хотілося, щоб і Брюссель не спав на цьому тлі, відверто.
він якраз і не спить, між іншим.
Дякую вам.
Ну, в моєму...
Він якраз і не спить, і тут насправді дуже величезну роль відіграє Брюссель в підштовхуванні Трампа до правильних рішень. Але <clears throat> якщо там місяць тому ми можливо говорити про те, що роль Брюсселя буде, ну, роль європейців, це ширше тут треба говорити, роль європейців буде визначальною, то зараз, після того, як з певного летаргійного сну вийшла республіканська партія, після того, як вони дещо оговтались після перших 100 днів Трампа і починають грати вже в самостійнішу гру, а чим ближче до виборів, тим більше цієї самостійної гри буде у депутатів Конгресу і депутатів і сенаторів. Тому можемо говорити про те, що зараз уже першу скрипку будуть грати внутрішня політика, але європейці не зупиняються в цьому питанні, це 100%.
Можливо, це ваше бачення, але в мене велика критика на адресу європейців загалом, тому що вони роблять вкрай мало для того, щоб зменшити спроможність Росії воювати проти нас, і платять їм гроші до бюджету просто шалені, на відміну від американців. Друзі, дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Дякую, пане Вадиме, ще раз, що ви були з нами. Обов'язково продовжимо мову і розмову про європейців. Це справді дуже важливо, тому <laughs> запрошую вас знову найближчим часом долучитися до нашого діалогу. З нами, друзі, був Вадим Денисенко. Я пропоную, щоб ви написали свої коментарі до почутого і обов'язково побачимось. Дякую.